Малята, послухайте дуже цікаву розповідь про добрі справи в природі. Одного теплого ранку діти з дитячого садочка вирушили на подвір'я. Там їх чекала справжня справа – допомогти природі. Вихователька запропонувала: «Сьогодні давайте з вами будемо справжніми маленькими помічниками для нашої природи, адже природа любить турботу». Спочатку дітки підійшли до клумби з квітами. Земля була суха, тож вони взяли маленькі лійки та полили квіти. Квіточки ніби усміхнулися, пелюстки засяяли яскравіше. Потім малята зібрали сухе листя навколо кущів, щоб вітер його не розносив. Листочки вони склали у великий пакет. Все стало чисто й охайно. А біля дерева хлопчик побачив маленьку пташку. Поруч висіла порожня годівничка. «А давайте насиплемо зернят», – запропонував він. І діти разом наповнили годівнички кормом для пташок. Коли робота була зроблена, вихователька сказала: «Бачите, як гарно стало навколо. Природа дякує вам». Діти радісно оглянули подвір'я. Вони зрозуміли, що навіть маленькі справи роблять світ кращим, а природа віддячить людині за її турботу.